Доброго дня, любі друзі, на зв'язку AutoPOINT. І сьогодні у нас в продажі з'являється Renault Megane три дві тисячі дванадцятого року. один і два бензин, механіка. Отже, по машині. Машинка повністю обслужена, замінений цеп ГРМ, замінені колодки в круг, замінені масла в коробці, масло в двигуні. Отже, машина повністю, повністю обслужена. По ній питань в технічному плані немає. Є підфарбування, але все зроблено доволі таки гарно і ніяких таких моментів видимих по кузову немає. Отже, машина дійсно в гарному стані. Маємо легкосплавні диски Renault разом з резиною е, Pirelli. Дуже гарна резина з дуже гарним залишком. Е, залишок дійсно тут є. Отже, крута резина Pirelli у нас на автомобілі стоїть. Комплектація в авто у нас Bose. Це означає, що у нас стоїть преміальна музика. Отже, перейдемо до салону. У нас є безключовий доступ. Шкіряний руль разом з круїз-контролем. Маємо противотуманні задні і передні фари, блок управління фарами та виключення курсової стабілізації автомобіля, шестиступенева механіка, управління мультимедіа, електроручник, круїз-контроль і ліміт швидкості, двохзонний клімат-контроль і така система мультимедіа, як ви бачите, зараз там виведена навігація. Отже, в автомобіля реально маленький пробіг, і це видно по салону. Салон в дуже гарному стані. Це у нас комбінована шкіра з текстильним матеріалом і бомба. Стан просто бомба. Bose музика преміальна. Також ми маємо електрорегулювання дзеркал, електросклопідіймачі, все автоматичне, все електро. У нас е, також дзеркало з затемненням, датчик світла, датчик дощу. Е, дійсно класна комплектація в автомобіля. Отже, перейдемо до задньої частини. Позаду у нас в автомобілі також комбінована шкіра з текстильним матеріалом. У нас є такий підлокітник з підстаканниками. У нас також є дванадцятивольтовий роз'єм для зарядки і система ес еф ікс для дитячих автокрісел. Отже, доволі таки просторо, доволі таки класно. І у нас навіть такі е, білі, навіть ні, сірі, сірі паски безпеки. Прикольно виглядає. Отже, перейдемо до багажнику. Це у нас багажний відділ автомобіля. Бачимо зимову гуму, яка йде в комплекті з автомобілем. Це як бонус для вас. Причому вона на стальних дисках. Отже, вам не треба буде їхати на шиномонтаж на початку зими. Ви просто перекидуєте колеса разом з резиною і все. Більше вам нічого робити не треба. Отже, ціна на цей автомобіль вісім тисяч триста доларів. Приїжджайте, з вами був Автопоінт Київ.